Після чергового застілля, коли я повернувся додому, подивився на себе в дзеркало і зрозумів, що так більше продовжувати не може. Якщо вам така історія знайома і ви вирішили з понеділка змінити своє життя, навіть замість того, щоб піти посидіти з друзями в закладі, випити якогось там пива, пішли в магазин обирати продукти для вашого ідеального плану харчування. А тепер уявіть, що ви це все діло придбали, принесли до себе додому, як, наприклад, я. Ось там яйця, гречка, дорадо, арахісова паста, плющена вівсянка, філе і так далі. І не знаєте, що з цим робити, скільки їсти, як поєднувати, в якій послідовності, то це відео саме для вас. Сьогодні ми це розберемо. Ми розберемо детально, які кроки треба пройти для того, щоб побудувати свій план харчування, для того, щоб забезпечувати всі процеси, для того, щоб спалювати жир, для того, щоб в першу чергу раціонально використовувати продукти, а не просто їх переїдати і неграмотно планувати на них бюджет. Тому сьогодні буде дуже цікаво. На виході ви отримаєте декілька планів харчування, отримаєте шаблони, які зможете використати в своїх цілях. Для успішної реалізації раціону харчування нам потрібні наступні речі. Це наша система з таких шести кроків, які допоможуть нам сформувати раціон. Перше, потрібно знати наші приблизні енерговитрати, розрахувати і підібрати певне співвідношення білків, жирів та вуглеводів. Далі сформувати продуктову корзину, з якої ми будемо формувати наші раціони. Далі визначити для себе оптимальну кількість прийомів їжі, сформувати на основі цих чотирьох попередніх пунктів декілька варіантів раціону і безпосередньо в процесі це все коригувати. Почнемо з першого і найголовнішого – це розрахунку енерговитрат. Для спалювання жиру потрібна лише одна умова – це енергодефіцит. Тобто, коли енерговитрати мають бути більшими, ніж та кількість енергії, яку ми споживаємо з їжі протягом тривалого часу. Чим точніше розуміння своїх енерговитрат, тим швидше і ефективніше можна буде робити дефіцит. А для того, щоб ви були зі мною на одній хвилі, то рекомендую вам подивитися попередні відео, в яких я безпосередньо розповідав, як правильно це все робити поетапно. І перше таке відео є у підказках зверху. Для кращого розуміння енерговитрат давайте проаналізуємо приклад реальної людини, який ми сьогодні будемо складати раціон в цьому відео. Знайомтеся, Олег, тридцять шість років, вісімдесят два кілограми, сто вісімдесят чотири сантиметри росту, має двадцять два відсотки жиру і має наступну активність. Три силові тренування в тиждень, помірну ходьбу у вигляді прогулянки або кардіо на біговій доріжці, просто ходьба сім разів в тиждень по одній годині. Має одне тренування з плавання, яке триває одну годину, і середня кількість кроків за день, окрім тої ходьби, в районі семи тисяч кроків. Використавши шаблон, який ви можете знайти на нашому бейзі або на Патреоні, або в описі під першим відео, посилання на яке я залишав раніше, ввівши ці всі дані, ми можемо розрахувати бі ем ер Олега, це базовий метаболічний рівень, який складає тисячу сімсот п'ятдесят калорій, та загальні енерговитрати. Розрахунок проводиться по формулі Кетча-Макардла, де ми враховуємо суху масу тіла, і за рахунок мед-показників. Ми маємо мед для силового тренування без відмовних підходів, мед помірної ходьби, мед плавання. Ми можемо розрахувати приблизно, скільки калорій Олег спалює, виконуючи ту активність протягом тижня. Тут ми маємо середнє значення за тиждень дві тисячі шістсот дев'яносто дві кілокалорії. Калорії – це лише цифри, а організму потрібні амінокислоти, глюкоза і, відповідно, жирні кислоти. Для новачків стратегія аналізу калорій – це дуже корисний інструмент. Коли ви перед тим, як берете продукт, аналізуєте, скільки там калорій, обираєте то, що менше калорій. Але чим далі, тим більше треба дивитися не на цифру, а на зміст. Тому цей етап більшість ігнорує. Дехто до нього не доходить, а дехто, наприклад, як я, тільки з нього і починає. Чи то у вас набір м'язової маси, чи то у вас спалювання жиру, рекомендую завжди починати з фази підтримки. Це той стан, коли ви не робите дефіцит теоретично, а ви залишаєте ваші значення Б Ж В розраховані на рівні calories out або вихідних калорій. Знову ж таки, рекомендую поставити це відео на паузу і детально подивитися відео, скільки білків, жирів та вуглеводів потрібно саме вам, враховуючи ваш стиль життя. Отже, давайте повернемося до Олега і повернемося до тої таблиці для підрахунку білків, жирів та вуглеводів, доступ до якої ви могли знайти в описі під відео, де я розповідав про білки, жири та вуглеводи, як правильно їх розраховувати, яке ви мали щойно подивитися. Отже, для Олега рекомендованими значеннями будуть сто шістдесят грам білків, шістдесят чотири грами жирів та триста шістдесят дев'ять грам вуглеводів. Важливо, ці початкові значення ми розраховуємо на фазу підтримки. Конкретно для Олега ми бачимо, що в нього що є. В нього є силові тренування, в нього є кардіо, в нього є плавання. Отже, ми можемо вважати, що для нього можна брати великі значення білків. Десь в районі від двох до двох з половиною. Ми будемо використовувати два з половиною, тому що ми маємо суху масу тіла, відповідно, значення білків нам потрібні більші. Ми використовуємо два з половиною грами на кілограм сухої маси тіла, жирів ми використовуємо один грам на кілограм сухої маси тіла, і залишок енергетичний ми залишаємо на вуглеводи. На наступному кроці ми будемо переходити до підбору продуктової корзини. Якщо коротко, то ваша продуктова корзина має Включати те, що ви любите, з тої цінової категорії, яку ви собі можете дозволити, те, що має найнижчу калорійну щільність у тій категорії. Не забуваємо про індекс ситості, про різноманіття. І це все краще тримати не в себе в голові, а в певній табличці, наприклад, Google чи в якомусь застосунку. Продуктову корзину я зазвичай формую онлайн, використовуючи певні сервіси там, доставки їжі. Приблизно там я і оцінюю бюджет на продукти. Хто, наприклад, працює вдома, то може там і замовляти. Якщо у вашому місті чи селі немає змоги, то ви все рівно можете дивитися там для того, щоб сформувати свою базу. Це якщо так коротко. Якщо довго, обширно і детально, подивіться це відео, підказка зверху. На виході у вас має бути список продуктів або продуктових виробів, поділених по категоріях, з готовим Б Ж В на сто грам продукту. Саме з цих продуктів ми якраз будемо формувати нашу базу раціону. Таким чином ми і зробили у випадку Олега. Я сформував загальну базу продуктів і сформував для них значення білків, жирів та вуглеводів. Помістив я їх в окрему таблицю. Завданням Олега було з цих всіх продуктів вибрати ті, які би він міг собі дозволити фінансово, ті, які йому подобаються, і ті, які він би хотів використовувати регулярно. Іншим завданням було додати в табличку ті продукти, яких тут нема, але які він любить або хотів би спробувати. Для чого це потрібно? Для того, щоб всі продукти, які ви споживаєте, були у вас під контролем. Відповідно, ця база продуктів, яка складається приблизно з тридцяти продуктів, і є продуктовою корзиною Олега, з якої ми будемо формувати безпосередньо прийоми їжі. Кількість прийомів їжі – це дуже така індивідуальна штука. Вона залежить від того об'єму їжі, який вам потрібен з'їсти, від того, скільки Б Ж В вам потрібно з'їсти, і відповідно від ваших можливостей. Моя золота середина десь в середньому від трьох до п'яти. Знову ж таки, останній спам на сьогодні, в підказках зверху є відео, яке допоможе вам вияснити, скільки для вас актуально робити прийомів їжі. Формування прийомів їжі відбувається дуже просто. Спочатку ми додаємо всі білкові продукти, це у нас куряче яйце, куряче філе, там риба, протеїн. Далі ми додаємо вуглеводні продукти, це у нас хліб, крупи різні, макарони, фрукти, овочі. Далі додаємо продукти, які мають високий вміст жирів. Це олії, авокадо, це може бути горіхи, насіння і так далі. Формуємо наші прийоми з тої продуктової корзини, яку ми обрали. Стараємося, щоб протягом дня у нас було декілька джерел білка, декілька джерел вуглеводів, відповідно, декілька джерел жирів. Саме таке різноманіття, коли є декілька джерел, дозволяє тримати раціон стабільним протягом тривалого часу. Не забуваємо також про продукти, які мають високий рівень насичення.
такі як, наприклад, картопля, наприклад, яблука, вівсянка, так само обов'язково їх додаєте. Для Олега я сформував чотири раціони, і один раціон є кастомний, який може Олег сам формувати безпосередньо з тих продуктів, які він обрав. Він може це робити або безпосередньо в якомусь додатку, наприклад, хронометр чи таблиця калорійності, або безпосередньо в тій табличці, яку я для нього створив. Тут є, наприклад, п'ятий раціон, де він може обирати продукт, який він хоче бачити в тому прийомі їжі безпосередньо, який в нього є, так і може формувати порції. Наприклад, тут ми додали йогурт, наприклад, двісті грамів йогурту, додали тридцять грам білка, потім ми додаємо інші складові, і таким чином ми формуємо прийоми їжі. Як бачите, тут зразу в табличці рахує значення білків, жирів та вуглеводів, що дуже зручно, тому я люблю використовувати Excel у роботі з клієнтами, тому що в одному місці в тебе сконцентровано все. І плани тренувань, і плани харчування, і ти можеш швиденько подивитися, що ти їв минулого тижня, що ти їв там місяць назад чи рік назад, і це все можна коригувати. На основі цього можна робити якийсь аналіз. Формування прийомів їжі – це такий дуже нудний процес, і це такий дуже тривалий процес, але він зазвичай вартий всіх тих зусиль, які ви прикладете. До прикладу, покажу вам декілька варіантів, які я сформував для наших трьох активних підписників за їхні активні коментарі. Весь процес від нуля і до готового раціону ви можете подивитися у відео на наших спільнотах Base або на Patreon. Там ви можете знайти всі шаблони, які я використовував в цьому відео, тому запрошую вас перейти за посиланням в описі. З точки зору логіки і розумного використання ресурсів, для початку треба нащупати відправну точку, щоб знати, скільки їжі треба їсти, щоб не набирати і не скидати. Зазвичай на це все йде десь в середньому від двох до чотирьох тижнів. Тому місяць Олег харчується по цьому раціоні і відстежує зміни, які з ним відбуваються. Зазвичай за перші два тижні можуть відбуватися певні зміни. Може трохи затримуватися рідина, може навпаки вона вийти з організму, може вага трохи впасти. Але останні два тижні будуть особливо результативними. Наприклад, якщо Олег за чотири тижні харчування по цьому раціоні лінійно втрачає, там, припустимо, по кілограму в тиждень, то це означає, що розрахункові енерговитрати наші на порядок нижчі за його реальні енерговитрати. Якщо тенденція скидання ваги в тиждень десь приблизно один кілограм, чотири кілограми в місяць, то це означає, що середні енерговитрати його фактичні десь приблизно на тисячу кілокалорій більші за ті, що ми використали в цій таблиці. І навпаки, якщо за місяць Олег набрав там один кілограм, то це означає, що його розрахункові енерговитрати, оці, що ми тут розрахували, на двісті п'ятдесят кілокалорій десь приблизно більші за його реальні енерговитрати.
Таким чином, відстежуючи цю динаміку, можна нащупати золоту середину, а саме фазу підтримки. Що робити далі? Якщо ми нащупали її, і вона дійсно відповідає дійсності, вага останні два тижні не змінювалася, була стабільна, то це означає, що ці енерговитрати відповідають фактичним. Далі ми просто робимо невеликий дефіцит. Рекомендований дефіцит в середньому від десяти там, до двадцяти п'яти відсотків в залежності від ваших енерговитрат. Якщо енерговитрати великі, можна робити більший дефіцит. Якщо енерговитрати невеликі, треба робити невеликий енергодефіцит. Пробуємо робити енергодефіцит, наприклад, п'ятнадцять відсотків, перераховуємо значення вуглеводів, лінійно відстежуємо динаміку. Якщо вага починає плавно знижуватися поступово, значить тенденція спалювання жиру працює і ми можемо продовжувати. Якщо вага знижується, потім вона зупинилася і тривалий час не знижується, що можна зробити правильно? Можна підкоригувати енергодефіцит. Його можна підкоригувати кількома способами. Можна збільшити наші енерговитрати або можна ще знизити споживання вуглеводів. Якщо споживання вуглеводів і так невелике, там менше ста п'ятдесяти грам, то варто збільшувати енерговитрати. Якщо споживання вуглеводів більше чотирьохсот грам, можна трохи їх врізати. І так само моніторити зміни. Якщо це відео було для вас корисним, буду радий вашому коментарю, буду радий вашій вподобайці і вашій підписці. На цьому у мене все. Дякую, що були це все відео зі мною. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!